Тиждень тому з чималими травмами з Київського Майдану до Хмельницького повернулись брати Леонід та Сергій Корольчуки. Один з них наразі перебуває в обласній лікарні, але вже готується до переїзду за кордон для лікування. Чоловіки отримали важкі поранення вогнепальною зброєю та палицями під час зачистки Майдану біля Маріїнського палацу вісімнадцятого лютого. Пан Сергій каже, спочатку все було спокійно, а після провокацій з боку «Беркуту» та тітушок їм довелось захищати жінок та дітей, які там також перебували.
Зі сторони Маріїнського парку нас брали в кільце тітушки і Беркут. І вже нас там всіх били без перестанку. Як там було далі, я не пам'ятаю, бо отримав, не пам'ятаю скільки ударів по спині, по лиці. І мене вже мій брат Леонід підібрав, як він мені сказав вже потім, що це був бивший міністр здравоохранення, який був при Ющенку, Ліщук його звати, по-моєму, чи як, я вже не пам'ятаю, але він сказав, що це бивший міністр здравоохранення. І завели мене в дом офіцерів. Там вже я побачив три трупа, яких вже батюшка відправляв до Небесної Сотні. І там же ж мені надавалася вже допомога.
Поранені активісти розповідають, їх забрали на обстеження, де одразу невідомі люди почали фотографувати та нишпорити в кишенях. Тож, перебуваючи у важкому стані, повстанці змушені були переховуватися просто, щоби залишитися живими та не зазнати тортур.
Біля сцени зустрів свого брата. Біля сцени вже падали гранати шуму світові. І я разом з ним, він теж був ранений в заднє стегно кулею. І ми вийшли. І нас вже старші наші сотники сказали, що ви вже йдіть, спасайтеся, бо ви вже все одно тут нічого не поможете, так як ви вже поранені. Ми з київськими людьми пішли на квартиру і там переховувалися на квартирі вже до дев'ятнадцятого числа.
Допомога й зараз необхідна усім пораненим у столиці та в Хмельницькому біля управління Ес Бе У. Допомогу можна надати за номерами телефонів та банківськими реквізитами. Олена Козловська, мобільний телефон нуль дев'яносто шість триста дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять двадцять шість, ем еф о тридцять п'ятдесят два дев'яносто дев'ять, зе ка пе о чотирнадцять тридцять шість нуль п'ять сімдесят, розрахунковий рахунок номер двадцять дев'ять двадцять чотири чотириста вісімдесят два п'ятдесят п'ять нуль дев'ять сто або номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять три тридцять шістдесят дев'ять нуль сім нуль шість. Сергій Рак, мобільний телефон нуль дев'яносто шість сімдесят два сімдесят вісім сто вісім. Олег Топольницький, мобільний телефон нуль дев'яносто шість триста дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять двадцять шість, номер картки Приватбанку п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль дев'ять двадцять три нуль один вісімдесят один шістдесят шість двадцять дев'ять. Олександр Полуніцин, номер мобільного телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят два нуль дев'ять тридцять дев'ять. Сергій та Леонід Королюки нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять сорок два дев'ятсот дев'ятнадцять. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят сім сорок дев'ять два нулі нуль шість шістдесят вісім два нулі дванадцять. Юрій Кравчук, мобільний телефон нуль шістдесят вісім сто шістдесят один двадцять чотири п'ятнадцять. Номер картки Приватбанку п'ятдесят п'ять вісімдесят чотири двадцять чотири двадцять п'ять два нулі тринадцять п'ятдесят сім одинадцять. Олександр Абаєв, мобільний телефон нуль дев'яносто вісім п'ятдесят шість сорок вісім вісімсот чотири. Номер картки Приватбанку п'ятдесят два одинадцять п'ятдесят три сімдесят чотири двадцять три двадцять дев'ять вісімдесят сім дев'яносто вісім. Номер картки Приватбанку матері постраждалого Валентини Цеми шістдесят сім шістдесят два сорок шість вісімдесят три шістнадцять сімдесят шість сорок сім вісімдесят та її мобільний телефон нуль дев'яносто сім двісті двадцять шість двадцять два чотирнадцять.